Усім добрий ранок. Чуєте, як ці горобці чи граки, чи що воно, напали на вишні. Кричать. Полетіли. Бачили, яка чора, чорна хмара аж? Все, полетіли і тихо. Це вони за вишнями. Усім, дівчатка, добрий день. А я вам сьогодні відео почала з такого співу пташків. У нас в селі ціле дерево, там їх як обліпили, ті горобці. Так класно, така класна природа. Ви знаєте, відпочиваєш душею. Ой, а це вдома, та й вирішила вам показати, що я сьогодні готувала. Дуже жарко на вулиці. Я там по своїм справам поки ходила, бігала, на базар ходила, думала впру. Сьогодні тридцять три градуси у нас тепла. Але, не знаю, ніч така була важка, тривоги за тривогами. І не тільки тривоги, Господи, я казала, коли це все закінчиться, як хочеться перемоги, перемоги вже над цими нелюдами. Але все в нас буде. Я ж кажу, все в нас буде добре. Просто дуже шкода людей, які гинуть, захищаючи свої кордони. Дуже шкода, молоді люди, і тако дивишся по Фейсбуці, ну, по різним сайтам. Це просто да. Надію, вже скоро настане цей момент, коли ми будемо радіти тільки перемозі. Ой, так, зараз вам покажу, що я приготувала. Ось такий в мене смачненький борщик получився. Так.
Та пожарила рибку. У мене була там така рибка. Це, до речі, червона рибка. Смачненька, таку тарілочку невеличку пожарили. А це, ви тільки не смійтеся. Я дуже хочу салат олів'є. Тому відварила моркву, картоплю, яйця. Зараз ще піду куплю колбасу, майонез. Огірочок в мене є кислий, і буде в мене олів'є. Все, дівчатка, олів'є теж зробила, бачите. Бігом-бігом покришила. Ой, тепер буду жарити котлети. Ось у мене готовий фарш. Вова сміється, каже, ти мені скажи, хто літом їсть олів'є? Кажу, Вова, я його не літом, не зимою не їм. Я не люблю взагалі цей салат, але мені його щось так хочеться, що капець. Отак, тому вирішила приготувати. А чого і ні? Господи, скільки там той жизні, як то кажуть. Так, і ще хочу вам показати, дівчата, в мене мені привезли, сестра привезла була з Карпат спеції. І ось я сьогодні вже до них добралася. Ви знаєте, доволі непогані спеції. Зараз вам покажу. Ось, бачите, спеції, карпатські трави та східні приправи. Ну, вони в мене стояли, я вам чесно кажу, навірно, я не знаю, скільки, із зими. Півроку точно. Ну, думаю, треба ж сьогодні відкрити, вже подивитися, що тут до чого, а тут. Для риби, для плову, для сала, бограч. Це, мабуть, в цей борщ кидати. Для піци трави, для супу ось такі є. Універсальна приправа для шашлику і для картоплі. Треба буде вже і з ними починати щось готувати. Тільки я, якщо чесно, спеціями і не вмію пользуватися. Я ніколи... В мене спеції — це сіль і перець і цукор. Всі мої спеції. Ну, ще перець буває червоний, чорний і паприка. Все, оцими я вмію користуватись. Всіми цими я не знаю навіть приблизно, як ними користуватися. Напевно, по чуть-чуть в кожну страву треба кидати. Ну, не знаю. Буду щось готувати, то розберусь тоді. Написано: «Смакуй карпатський бограч». Що це таке цей бограч? Треба подивитися, почитати і, може, з вами разом і приготовимо його. Отак.